Добрий день, шановні депутати. Запрошені прохання депутатів зайняти робочі місця. Будемо проводити реєстрацію і починати роботу. 26 депутатів зареєструвалося. Сесія повноважна, тому, враховуючи попереднє рішення міської ради від 28 квітня 2022 року за номером 2137 про проведення сесії Ковельської міської ради у закритому режимі та від 26 жовтня 2023 року про внесення змін до рішення міської ради від 25.02.2021 року про регламент Ковельської міської ради 8 скликання зі змінами та доповненнями. На сесію запрошувалися заступники міського голови, начальники відділів та управлінь, причетні до розгляду питань. Запрошені в основному всі прибули, тому дозвольте 66-ту сесію міської ради оголосити відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Ми положим за нашу свободу. Що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, сьогодні в нашій громаді день жалоби. Ви знаєте, що ми будемо ховати ще двох наших героїв. І на початку оголошую хвилину мовчання за всіма загиблими героями у війні за свободу і незалежність України.
Дякую, прошу сідати. Шановні депутати, слово для оголошення постанови Ковельської міської територіальної виборчої комісії Ковельського району Волинської області надається голові комісії Олександрі Анатоліївні Кузьміч.
Доброго дня, шановний голово, шановні депутати і всі присутні. Ковельська міська територіальна виборча комісія Ковельського району Волинської області. Постанова номер 80 від 2 липня 2025 року, 17 година 10 хвилин, місто Ковель. Про реєстрацію депутата Ковельської міської ради від Волинської обласної організації політичної партії «Європейська солідарність». На підставі заяви кандидата в депутати про реєстрацію депутатом Ковельської міської ради Рибака Володимира Анатолійовича у зв'язку з достроковим припиненням повноважень депутата Ковельської міської ради Дружинович Тетяни Іванівни та на підставі постанови номер 79 від 26.06.2025 року про визнання обраним депутатом до Ковельської міської ради Ковельського району Волинської області, керуючись частиною 3 статті 283, статті 284 Виборчого кодексу України, роз'яснення щодо порядку реєстрації обраних депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, обласних, районних, міських, районних у місті, сільських, селищних рад, сільських міських голів, районних у місті голів постановою Центральної виборчої комісії від 28 жовтня 2020 року номер 433, Ковельська міська територіальна виборча комісія Ковельського району Волинської області постановляє зареєструвати депутатом Ковельської міської ради наступного за черговістю кандидата від Волинської обласної організації політичної партії «Європейська солідарність» у територіальному виборчому окрузі номер 1 Рибака Володимира Анатолійовича 28.03.1980 року народження. Оприлюднити цю постанову на офіційному сайті Ковельської міської ради, оголосити текст цієї постанови на засіданні Ковельської міської ради. Володимир Анатолійович, прошу вас.
Давайте привітаємо, шановні колеги, Володимира Анатолійовича, побажаємо йому натхнення, наснаги і сил у вирішенні важливих питань громади.
Вітаю, бажаю вам плідної праці.
Шановні депутати, ще до того, як ми розпочнемо роботу, дозвольте виконати приємну місію і вручити сертифікат на суму 15 тисяч гривень випускниці ліцею номер 13 нашого міста Вікторії Смаль, яка отримала 600 балів під час проходження національного мультипредметного тесту. Я запитав, чи вона визначилась з виступом. Ми з Вікторією зустрічались ще до того, як вона здавала мультипредметний тест. Вона просто золотий фонд нашої молоді. І тут, до речі, стоять люди, які там, ми говорили про освіту, які хочуть, ну, навчатися в Турійську. А я їм кажу, ви зверніть увагу на наших випускників, не бійтеся конкуренції, світ вільний. Сьогодні не можна убезпечити своїх дітей, там десь прилаштувати. Якщо ви хочете справді, щоб діти були конкурентними, вони мають показувати, що вони кращі в кращих закладах. А повірте, ковельська освіта має традиції. І от Вікторія і ще багато таких наших випускників підтверджують це такими результатами. Бажаємо тобі сил, здоров'я, натхнення для того, щоб відбудовувати нашу країну після того, як буде встановлений переможний справедливий мир в Україні. Дякую. Ні, ну треба говорити те, що є. Я нічого не маю проти туристів, це їхнє право, але ну, я би не радив такого. Я сам тричі змінював школу. Ну, таке життя, що зробиш. Шановні депутати, в ході сесії буде проводитись голосування, визначатимуться його результати, тому пропоную обрати лічильну комісію, яка відповідно до статті 17 регламенту Ковельської міської ради формується в складі трьох депутатів. Переходимо до голосування. Хто за таку пропозицію, голосуємо.
Пропоную за 26 рішення прийнято. Пропоную персонально.
А тут секундочка, 27-й, а його, а там 26 ще.
А, перереєстрація треба.
Перереєстрація.
Зареєстрували карточку нового обраного депутата.
Ще її не вмили, що вона не працює.
Все, допоможи сам.
Нехай йде готові.
А допоможіть, будь ласка, Артур, допоможи.
Там.
Ще раз.
Цю платку треба спіртом протерти.
Там
А це походу.
Добре.
Репортер, дивися. Ні, ну це по-технічно, ну що, плати промивають, ну що тут попрацювали, що ви?
абсолютно справедливо.
Ну, що, я щось не так
Пропоную персонально Андрій Миронюк, Ігор Пініс, Анатолій Шанюк. Не буде заперечень? Голосуємо окремо чи списком? Переходимо до голосування, голосуємо.
Та що ти, Олексійович, ми з вами в розвідку йдемо?
За 27. О, бачите, рішення прийнято. Відповідно до статті 18 регламенту Ковельської міської ради нам необхідно обрати редакційну комісію у складі трьох депутатів. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. За 27 рішення прийнято. Пропоную персонально Тетяна Середюк, Альбіна Дяків і Жанна Яцук. Немає заперечень? Голосуємо окремо чи списком? Переходимо до голосування, голосуємо. За 27 рішення прийнято. Пропоную ввести персонально до складу секретаріату Валентину Приведенець, начальника відділу секретаріату міської ради.
Кількісний склад.
А, кількісний склад, вибачаюсь. Для ведення протоколу нам необхідно обрати секретаріат. Традиційно ми обираємо його у складі трьох чоловік. Не буде заперечень? Прошу голосувати за таку пропозицію. За 27 рішення прийнято. Пропоную персонально ввести до складу секретаріату Валентину Приведенець, начальника відділу секретаріату міської ради, Дмитра Скока, начальника відділу програм комп'ютерного забезпечення виконавчого комітету міської ради та Геннадія Куптія, начальника юридичного відділу виконавчого комітету міської ради. Немає заперечень? Голосуємо окремо чи списком? Переходимо до голосування, голосуємо.
За 27 рішення прийнято. Шановні депутати, робочі органи сесії ми сформували. Традиційно перед розглядом і формуванням порядку денного ми з вами вітаємо наших колег, які в міжсесійний період святкували свої дні народження. Цього разу таких двоє – це Віра Іванівна Федосюк і Віктор Петрович Данилюк. Давайте їх привітаємо оплесками. На жаль, їх сьогодні немає в залі, але побажаємо їм міцного здоров'я, благополуччя і плідної праці на благо громади.
О, Вася, бач, хто потирає карту.
Шановні депутати, відповідно до статті 33 регламенту на початку сесії відводиться 30 хвилин для оголошення депутатських запитів, звернень та запитань. Прошу зареєструватися. Записалося п'ятеро депутатів. Слово на Яцук.
Я передаю слово Артуру Крайньову.
Слово має Артур Крайнів.
Доброго дня, шановні депутати, шановний голова. Я зразу перепрошую за хвилювання, тому що я тут новий депутат і в мене таке звернення до всіх депутатів, міського голови і до громадян, небайдужих людей. Хто мене знає, той знає, що для мене не притаманно виступати на великій трибуні, перед загалом. Я більшість так боровся за свободу, волю людей на акціях протесту, в майданах і таке інше. Прошу до мене з повагою, те, що я буду хвилюватися, я так хочу зачитати таке депутатське звернення до депутатів Ковельського голови Ради та міського голови. Позавчора Верховна Рада прийняла закон щодо ліквідації незалежності НАБУ і САП. Громадське закликає президента і Верховну Раду скасувати цей закон, і я, як громадянин, приєднуюся до цієї ініціативи. Головний заклик до президента України та Верховної Ради проявити державницьку позицію зважити ризики та вчинити дії, необхідні для скасування закону. Таким чином, підтверджуючи українському суспільству та європейським партнерам вірність європейському вибору України. Звертаюся до громадян і закликаю бути активними у відстоюванні волі, свободи, незалежності України, європейській спільноті, подалі від Москви, та долучитися до підписання заяви, заповнивши відповідну форму, яку легко розшукати в інтернеті. Звертаюся до депутатів Ковельської міської ради і до міського голови, як до громадян. Чи бажаєте кожен з вас долучитися до підписання і закликати президента і Верховну Раду скасування закону про ліквідацію незалежності НАБУ і САП? Я прошу голову фракції звернутися до голови про перерву в роботі сесії. Я та мої колеги підійшли до кожного з присутніх депутатів і з'ясували позицію щодо необхідності підтримки такої заяви нашої міської ради. Якщо у нас буде виявлено, що більшість підтримує таку ініціативу, то в ході перерви ми зможемо формально провести засідання депутатської комісії та рекомендувати головуючому повернутися до питання порядку денного, щоб включити питання підтримки заяви громадськості щодо ліквідації незалежності антикорупційного інституції у порядку денному сьогоднішньої сесії. Я хочу передати слово своєму колезі Пашкевичу.
Та добре, я зачитаю текст просто швидко. Я не читаю, я просто зачитаю швидко текст.
Дивіться, це звернення.
Це звернення.
Передавайте в секретаріат, там є адресат, ну, можете зачитати, але це звернення.
Ні, я хотів зачитати.
Ви і кожен з адресатів вам дасть вам відповідь.
Добре, тоді
Що
мені зараз тоді, ну, я маю надію, що зараз буде моє.
тут вам треба було записатися просто на виступ.
Я записався, я записаний вже рази.
А, все тоді, Станіслав.
Є. Далі. Ось повний текст заяви, який складений напередодні підписання закону. 11 років тому Революція Гідності покінчила з невизначеністю та багатовекторністю української політики і зафіксувала європейський вибір українського народу.
Того ж року була підписана і ратифікована угода про асоціацію між Україною та ЄС. В подальші роки запрацювала зона вільної торгівлі, безвізовий режим, курс на членство в ЄС був внесений до Конституції України, а врешті Україна подала заявку на членство, отримала статус країни-кандидата і розпочала переговори. Сьогодні Європейський Союз та його члени є надійними партнерами України в зміцненні оборони та фінансуванні державного бюджету України. На всіх цих етапах незалежні антикорупційні інституції були і залишаються однією з ключових умов європейської інтеграції України. Це було прямою вимогою угоди про асоціацію, однією з головних умов для запровадження безвізового режиму, однією з сімох ключових умов, які мали бути виконані для початку переговорів про вступ і тощо. Незалежні та ефективні антикорупційні інституції – це не технічна деталь, а системна вимога європейської інтеграції України. Вони є одним із головних критеріїв для оцінки прогресу України на шляху до членства в ЄС і важливим маркером довіри з боку європейських партнерів, символом політичної та цінної сумісності. Законопроект номер 12414, ухвалений Верховною Радою України, ліквідовує незалежність антикорупційних органів, перетворюючи їх на підрозділи нереформованої та політично залежної прокуратури, а також суттєво обмежує ефективність роботи цих органів, позбавляючи їх можливості зберігати конфіденційність розслідувань. По суті, це означає знищення одного з тих найважливіших факторів, які тримають для України відчиненими двері до Європейського Союзу, забезпечують довіру, підтримку з боку європейських партнерів, життєво необхідну в час війни, та живлять українську мрію про краще майбутнє, що дає людям сили на фронті та в тилу. Окрім іншого, це створює підстави для згортання наявних здобутків євроінтеграції та надзвичайно збільшує фінансові ризики для країни. Ми, представники українського громадського суспільства, були серед тих, хто в ході Революції Гідності виборов для України європейську перспективу, знаючи позицію європейських партнерів, ми розцінюємо нинішні події як зрив курсу на європейську інтеграцію, за який заплачено не лише сотнею життів Героїв Небесної Сотні, а й багатьма тисячами життів героїв АТО та згодом Сил оборони України в ході повномасштабної війни. Разом зі зривом перезавантаження Бюро економічної безпеки та вищої кваліфікації комісії суддів, застосування політично мотивованого вибіркового правосуддя до громадських активістів, військовослужбовців, журналістів тощо створює відчуття звернення в 2013 рік, коли геополітичний та цивілізований вибір України ще не був зроблений. Тільки умови нині зовсім інші. Четвертий рік триває повномасштабна війна, яка вимагає максимальної єдності та концентрації сил держави, суспільства та наших європейських партнерів в умовах падіння економіки, катастрофічної нестачі фінансових ресурсів, крихкої
Дайте завершити.
політичної підтримки ззовні та ще більш крихкої суспільної згуртованості всередині. Це створює надзвичайні ризики для української державності. Закликаємо президента України та Верховну Раду України проявити державницьку позицію, зважити ризики та вчинити дії, необхідні для скасування закону, таким чином підтверджуючи українському суспільству та європейським партнерам вірність європейському вибору України.
Дякую. Передайте в секретаріат. Наступний.
Ні, там була пропозиція.
Це звернення. Це звернення розглядається відповідно до законодавства. Вам буде надано відповідь.
Якщо чесно, я ж нічого не
Ну, ми всі
Це те, що говорить про тестування.
Ну, при чому тут?
зрозуміли, да. Давайте.
Є керівник фракції, да? Бере перерву, готуєте проєкт рішення, подаєте перед порядком денний, вносимо в порядок денний. Ну, прочитавте, ну я послухав.
Це суть, що ви зараз не читали.
Ну.
Я прочитати, що там написано в тому зверненні.
Звернення де? Де? Воно в порядку денному.
Звернення є.
Де?
Його можемо добавити.
Шановні, давайте продовжимо роботу.
Проєкт рішення є?
Є.
Наступний.
Ну, ось це проєкт рішення.
Слово має Володимир Рибак. Ви записались?
Помилково.
Наступне. Галина Миколаївна Стасюк має слово.
Всім доброго дня. У мене буде декілька звернень. На підставі звернення громадських організацій та ініціативних груп мешканців міста Ковеля, зокрема громадська організація «Бульдог», громадська організація «Сила Титана», громадська організація «Свідома громада Ковель» порушують важливе питання щодо пріоритетного використання бюджетних коштів у воєнний час. Громадяни просять публічно розглянути та винести на розгляд голосування сесії міської ради питання про перенаправлення багатомільйонних коштів, запланованих на ремонти прибудинкових територій та неаварійних доріг на потреби Збройних сил України, Національної гвардії та спеціальних служб. З огляду на критичну ситуацію в державі та запит громади прошу включити це питання до порядку денного найближчої сесії міської ради, надати інформацію щодо обсягів коштів, запланованих на ремонти, які потенційно можуть бути перенаправлені, ініціювати публічне обговорення цього питання за участю представників громадських організацій. Це дуже важливо. Знаємо, яка ситуація в Україні, і все-таки прошу, Ігор Леонтьович, вас на це звернути увагу. Фронт сунеться, хлопці гинуть кожен день, все десь даєм, даєм, хтось там свій прийде, шпіки все помагали, ще там таким приближеним. Я знаю, про що я говорю, я похоронила трьох за півроку, ніхто не отримав від місцевої влади, хлопці наші волинські, нуль. Це моя родина, я за своїх кажу. Далі. Я в цій залі зверталася з нового року про кладовище наше, де маршрутки не їздять. Звертаюся до вас вже в п'яте чи в шосте, я не знаю, щодо організації регулярного автобусного маршрутного сполучення від Ковеля до міського кладовища. Це питання неодноразово порушувалось мною та мешканцями громади, однак жодної реакції чи конкретних дій досі немає. Враховуючи те, що значна частина жителів міста, особливо літні люди, не мають змоги добратися до кладовища власним транспортом, Створення такого маршруту є нагальною соціальною проблемою, тому я прошу все-таки соціальний автобус зробити. Невже не можна зробити один до обіда, це люди просто крик душі, до обіда і після обіда. Я вже призвичилась, ви знаєте, тут одна пані казала, яка сидить в президії, що я там хочу комфорту. Я не хочу комфорту. Я вже такий комфорт маю, нікому не бажаю такого комфорту. Так, два звернення. Третє звернення також дуже важливе. Звертаються люди неодноразово на те, що гоняться ввечері мотоцикли, мопеди, ті ролики, от дітей збивають. От лежала я в лікарні, дівчинку збили також. Слухайте, давайте, прошу вас розглянути можливість встановлення камер відеоспостереження в спальних районах міста, а саме кричущі такі, от тільки що мені от людина, ну не тільки перед цим сказали, Героїв України, де перехід до школи, там
Дайте зараз.
люди скаржаться, що не можна пройти вулицю. Тобто кошти на камери треба передбачити, це важливо. І 10% штрафів йде, вертається назад в бюджет міста.
Хто ж не штрафує?
Ну, штрафують, я бачила, штрафують.
Хай нададуть дані, скільки штрафували.
Я не знаю, це не до мене. Тобто, з цим треба щось робити. Давайте встановимо камери і це буде. Тут я дивлюся бюджет, як буде бюджет, я скажу, куди йдуть кошти, особливо депутатські. Ви знаєте, я чесно скажу вам, я не думала сьогодні на сесію йти знову, але я просто мушу йти, бо тут по декому буде кримінал. Я це скажу і буде розглядатися, як буде розглядатися бюджет. Дякую, Ігор Леонтьович.
Дякую. Слово має все, да? Всі, хто
Можна перерву.
перерву?
В якому
Голова фракції має право.
Ще йдуть запити, ви ж звернення.
Закінчили.
Закінчилися. Голова фракції має право на перерву.
Ну, по регламенту, так.
Так.
Якщо ви хочете в порядок денний ставити питання, то нехай перейде до порядку денного.
Вони хочуть обговорити.
Спочатку,
Обговоримо, а тоді будемо чи треба.
чи буде підтримка від інших депутатів. Тоді ми будемо.
Шановні, а ви не могли це вияснити вчора, наприклад?
Ні, вчора не могли, тому що кричуще питання стало
Вони сьогодні.
Кричуще питання вже третій день.
Да, але типу, ми змін не бачимо.
І воно вже зрушилось. Якщо ви слідкуєте, то трошки зрушилось.
Змін не бачимо.
Не бачите?
Ні.
Ви не чули заяву президента?
Ні.
А я чув.
Що вона говорила?
Він сказав, що буде видано новий закон, який відновить незалежність НАБУ САП.
Ну,
І він чекає пропозиції від правоохоронних органів.
я повірив.
Поздравляю, йому пістола вставила, да? Президенту нашому. І він прозрів. А що я підписував, не бачив, що підписував?
Це він там бачить, зараз буде знову якась публікація, яка те саме буде, тільки іншими словами перефразовано.
Як Янукович,
В нас є, ну, ініціатива
Ні, не швидше.
2 хвилини.
5.
Там є, дивіться, там просто в чому суть. Є посилання від активістів цих протестів. Я зараз його можу скинути в депутатську групу. Там просто хто ви, підтримуєте, не підтримуєте. Все.
Так це ж за результатами звернення вашого буде.
Депутати розбираються.
Так.
Ви вже адресували кожному депутату.
Перерву для чого?
Зараз ми хочемо додати нього в
Та це ви хочете за 5 хвилин встигнути? Комісії провести.
Ми питаємо за 5 хвилин.
Мають право.
Ви ж зробіть правильно і що ви там розказуєте? Робіть як треба по закону і вперед.
Давайте, має право на перерву, будь ласка. Оголошується перерва 5 хвилин.
5 хвилин.